Прийняти власну історію. Роздуми над Словом Божим на понеділок двадцять другого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус прибув у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Чи не син це Йосифа?» А він промовив до них: «Напевно, скажете мені цю приказку: лікарю, оздоров самого себе, зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, сталося в Капернаумі». І він промовив: «Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Істинно кажу вам, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки і шість місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не прийшов, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом, і, вставши, вигнали його геть з міста, і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоби його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Мабуть, ніхто не пояснить, як потрібно читати Слово Боже краще, ніж сам наш Господь Ісус Христос. Євангеліст спершу зазначив, що Ісус розгорнув книгу в синагозі в Назареті, в місті, де був вихований. Біблія допомагає нам збагнути і прийняти нашу власну історію.
До синагоги Ісус увійшов не випадково, а за своїм звичаєм. Це був не просто ностальгічний візит, щоби згадати юність. Це була постава серця. Читання Святого Письма має стати звичаєм християнина, постійною поставою серця. І найважливіше – сьогодні сповнилося це Писання у вухах ваших. Ісус бачив, як це слово збувається в його житті, причому сьогодні. Бачив, що слово пояснює конкретну ситуацію, ту, яку він переживав саме у цей момент. Сьогодні це слово пояснює тобі твою історію. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.